Працівниками Лозівського районного відділу поліції відкрито кримінальне провадження за фактом порушення карантинних обмежень. Щодня працівниками районного відділу поліції здійснюються перевірки дотримання карантинних обмежень на території Лозівської міської територіальної громади. Під час чергової перевірки було виявлено та задокументовано факт порушення карантину одним із розважальних закладів міста, який здійснював свою діяльність після двадцяти трьох нуль нуль. Співробітників закладу було попереджено про недопущення в подальшому даних порушень. Однак вказане попередження було проігноровано та заклад продовжував порушувати вимоги карантину. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. Під час чергового рейду на чотирьох відвідувачів закладу було складено адміністративні протоколи за частиною другої статті сорок четвертої з позначкою три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також було зафіксовано факт продажу алкогольних напоїв неповнолітнім особам. У відношенні двадцятирічної співробітниці закладу було складено адміністративний протокол за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. двадцятирічній мешканці міста адміністративна комісія присудила виплату штрафу у розмірі шість тисяч вісімсот гривень. Крім цього, було встановлено, що у вказаному закладі відсутня ліцензія на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. У відношенні співробітників закладу, дівчини двадцяти років та хлопця двадцяти двох років складено адміністративні протоколи за частиною першої статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від трьох тисяч чотириста гривень до десяти тисяч двохсот гривень з конфіскацією предметів торгівлі та виручки, одержаної від продажу предметів торгівлі. Під час огляду місця події працівники поліції виявили та вилучили близько сімдесяти пляшок алкогольних напоїв. Вилучено поміщено до кімнати зберігання речових доказів. З початку року до Лозівського районного відділу поліції надійшло дві тисячі двісті дев'ятнадцять заяв та повідомлень громадян. Усього за зверненнями громадян відкрито триста п'ятдесят одне кримінальне провадження, з яких по сто шістдесяти двом особам повідомлено про підозру. В поточному році працівники поліції розкрили сто тринадцять шахрайств, сім крадіжок, двадцять три наркозлочини, два вимагання, вісім фактів нанесення тілесних ушкоджень, грабіж, розбій та хуліганство. За вчинення вище перелічених злочинів особам повідомлено про підозру. У відношенні вісьмох осіб застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Окрім розкриття злочинів, працівники поліції виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. Станом на перше березня поліцейськими складено тисячу сто двадцять два адміністративних протоколи, З яких тридцять вісім за вчинення домашнього насильства, сто сімдесят вісім за порушення правил карантину, десять за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, двісті сім за розпивання спиртних напоїв в публічних місцях, сто двадцять за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, сто десять за завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. Наразі оперативна ситуація на Лозівщині спокійна та контрольована. Поліцейські Лозівщини вилучили понад три з половиною тисячі пачок цигарок невідомого походження. На даний час вирішується питання про накладення арешту на вилучені товари. За фактом реалізації тютюнових виробів з підробленими марками акцизного податку та без них слідчим Лозівського районного відділу поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яностої та за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання відповідно до санкцій статей передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. В ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що в одному з павільйонів центрального ринку у місті Лозова здійснюється торгівля тютюновими виробами невідомого походження. двадцять четвертого лютого поліцейські провели санкціонований обшук у вказаному приміщенні, під час чого виявили та вилучили понад три з половиною тисячі пачок тютюнових виробів з підробленими марками акцизного податку або без таких. Досудове розслідування триває. Працівники поліції вилучили автомобіль з тютюновими виробами невідомого походження. двадцять п'ятого лютого до районного відділу поліції надійшла інформація, що по вулиці Павлоградській в місті Лозова невідомі особи з багажника автомобіля здійснюють продаж тютюнових виробів без марок акцизного податку. На виклик виїжджала слідчо-оперативна група районного відділу поліції. Під час огляду місця події працівники поліції вилучили транспортний засіб, в багажнику якого знаходяться тютюнові вироби невідомого походження. Вказане повідомлення зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень. На даний час триває перевірка, встановлюється власник транспортного засобу. Працівниками Лозівського районного відділу поліції здійснювались заходи щодо розшуку безвісти зниклого чоловіка. другого лютого до поліції звернулась вісімдесятишестирічна мешканка села Плесове Лозівського району. Вона повідомила, що тридцять першого січня її п'ятдесятисемирічний син пішов з дому та не повернувся. Відомості за вказаним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої з приміткою «Безвісти зниклий» Кримінального кодексу України. Для встановлення місцезнаходження зниклого чоловіка було розгорнуто комплекс оперативно-розшукових заходів. Працівниками районного відділу поліції було опитано можливих свідків. Вся місцевість, де чоловік міг би знаходитись, неодноразово перевірялась поліцейськими із залученням службової собаки. Однак в силу погодних умов встановити місце знаходження чоловіка не вдалося. двадцять третього лютого під час чергового обходу місцевості в лісосмузі поблизу села Плесове працівниками поліції було виявлено тіло безвісти зниклого п'ятдесятисемирічного чоловіка. Ознак насильницької смерті виявлено не було.